Я хочу запросити на два проекти. Перший – це проект під назвою «Змішані почуття» у галереї «Вагабундо» дев'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій. А другий проект – це «Стерті обличчя» у асортиментній кімнаті двадцятого грудня, також о дев'ятнадцятій годині.
А ти, я не, я не вміщуюся туди, трошки можеш ось так. Добре. Да. Ну нельзя женщину с подбородка снимать. Какого черта? Подними свои руки несчастные. Перевести кадр на человека, который будет говорить. Переснимаем.
Давай на- сначала, хорошо.
Нет, где ты, тебя ничего не учили. двадцятого в асортиментній кімнаті о сімнадцятій, тобто п'ятій вечора, буде моя лекція і водночас презентація моєї творчості і розповідь про що є насправді мистецтво відеоарту та відеоденс перформансу.